Всім привіт! Мене звати Анна Кузняк. Шлях, котрий я обрала для вирішення світових проблем, це дії. Саме вони, а не порожні балачки, допоможуть нам все вирішити. Але що саме нас спонукає до дій? Емоції. Емоції, котрі я можу дарувати миру за допомогою картин. Я би навіть сказала, за допомогою очей на цих картинах. Адже саме вони можуть передати увесь біль або радість будь-якого земного створіння. Без жодного слова ти розумієш за секунду всю душу людини, просто за допомогою очей. Ви можете звернути увагу на те, що навіть після того, як робота почала сяяти і світитися, то проникливий благаючий погляд Ісуса Христа все одно залишився. Він питав кожного, хто дивиться, що саме ти зробив, щоб все змінити на краще. На другій картині зображені дві старенькі бабусі зі втомленими від важкого щоденного труда очима. Вони вже нічого не питають, а тільки благають про допомогу. Ці цілком реальні жінки залишилися наодинці на полі війни проти голоду та смерті. Дивлячись на них, в мене виникає непоборне бажання почати діяти та змінювати цей світ, не здаватися, боротися з несправедливістю та бідністю, котрі поглинули звичайний народ. Сподіваюся, що ви також це відчуєте, і ми разом почнемо діяти. Адже саме дії і є шляхом до вирішення усіх проблем. Саме дії чекає від нас світ.